Носова перегородка – це анатомічна структура, яка ділить порожнину носа на дві половини – ліву та праву. Вона складається з двох частин – з хрящової в передніх відділах та кісткової в задніх. В нормі носова перегородка має бути рівною для того, щоб повітря однаково проходило з кожної половини носа. Але на практиці дуже рідко буває, що вона ідеально рівна. Коли це викривлення незначне, людина може навіть не помічати цього. Але якщо викривлення суттєве, це призводить до погіршення носового дихання, частих отитів, ГРВІ, хропіння та розладу сну. Саме для корекції носової перегородки ми й виконуємо септопластику. Така операція виконується під загальною анестезією, пацієнт засинає та прокидається, коли операція вже виконана. У клініці Lancet ми використовуємо ендоскопічні методи септопластики. Це дозволяє краще візуалізувати усі відділи носової порожнини та уникати зайвої травматизації, що позитивно впливає на процес відновлення після операції. Під час операції ми видаляємо викривлені ділянки як хрящової, так і кісткової частини носової перегородки, максимально зберігаючи здорові тканини. Після операції протягом тижня лікар видаляє ендоназальні тампони та сплінти – спеціальні фіксатори, які утримують носову перегородку в правильному положенні. Якщо вас турбує утруднення носового дихання, хропіння, розлади сну або часті ГРВІ, зверніться на консультацію в клініку Lancet.